Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогі во Христі, щиро дякую. Щиро дякую всім вам за спільну молитву. Нехай Господь Бог вас благословить. Дякую щиро всім жертводавцям, що нас підтримуєте. Дуже вам вдячний. Особливо вдячний спонсорам, ті, що є спонсорами нашого каналу, що кожного місяця нас підтримуєте. Дуже вам дякую. Так, запитання від наших онлайн-парафіян. Запитуйте, відповідаємо. Чи може дівчина хрестити першу дівчину? Чи можна дівчина хрестити першу дівчину? Якщо по правді, то не поняв. Світлана, що ти?
Ну, це кажуть, що дівчинка перший похресник має бути хлопчик. Ну, така є такий забобон.
А, перший.
Перший має бути похресник хлопчик, а для хлопця перша похресниця має бути дівчинка.
О, Господи. Не знаю, хто це придумав, але я думаю, що це немає різниці. Може, навіть не бачу тому взагалі ніякої перепони. Ледве зрозумів. Так, ідемо далі. Надія пише. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, хочу запитати, чи є гріхом причастя без сповіді? Я вже багато років за кордоном і рідко сповідаюся, 2-4 рази на рік. Але до церкви і до причастя ходжу кожну неділю. Можу пропустити службу в неділю тільки по вагомих причинах. Або хвороба, або їздили віддихати в іншу країну. Тут, в Лондоні, колись служив священник старенький, і він казав, що можна, але я не пам'ятаю, як він пояснював. Тому хочу вашої поради. Дуже вам дякую. Дорогенька пані Надія. <clears throat> Ті люди, які, ну, наприклад, римокатоликів, то вони там так і роблять. До причастя йдуть, сповідаються раз у півроку, чи скільки там, ну, не дуже. Наша церква вчить, якщо ви хочете систематично ходити до причастя, мінімум раз у місяць треба приступати до сповіді. Бо проходить час, і людина розслабляється, знаєте, привикає. Там всі посварила, пішла до церкви, запричащалася, та нічого. Потім там з тим всі поперечила, там вже, а вже десь там в кінці місяця висповідаю. Не можна то легковажити. Не можна. Краще сиди вдома, не йди. Як каже Ісус? Каже, якщо ти йдеш і несеш дар твій принести Господеві, а посварився своїм вдома зі своїм братом, лиши дар, йди додому, з братом мирися. Успієш принести Богові там пожертву.
Краще не йти в стані гріха, і коли ти відчуваєш, що там десь, там недобре, і там, здало би ся вирівняти і то, краще не йти до причастя, а шукати можливості висповідатися. Як би ви не жили, ви не можете місяць прожити, монахи сповідаються, розумієте? Монахи сповідаються, тому що за місяць багато чого може бути. Тому старайтеся мінімум раз у місяць приступити до сповіди. Ну, я розумію, що можна жити нормальним життям, повноцінним, старатися не грішити. І вечором, коли йдеш до церкви, робити собі іспит совісті, тоді можете ходити. Іспит совісті, проходиш по всіх гріхах, Боже, прости мені за всі мої гріхи, дуже, Господи, жалію, дуже жалію, і так далі. От тоді можете йти, але все рівно старайтеся раз у місяць приступати до сповіди. Так, Євгеній нам пише. Отець Василь, доброго вам здоров'я. Дякую. Поясніть, будь ласка, чому євреї не їдять свинину, а ми, християни, їмо. Євреї живуть по Старому Завіті, по Торі, на якій ми також спираємося. Чому в них стара строга заборона, а в нас ні? А тому що вони живуть трошки в інакших умовах, та? У нас клімат помірний, хоча зараз не пойме, який він там є, а в них там пустиня і там тепло. А ми говоримо, коли ми говоримо про приписи євреїв, які давав Мойсей, то це був період, коли ще не було холодильників бистрої заморозки, там, не було сухих холодильників. Та взагалі не було холодильників. Розумієте? І свині, у свинях дуже багато переноситься серйозних паразитів. І обробка м'яса в той час не була така, як сьогодні. Мікрохвильові печі, яких так багатьох лякають. А вони досить чітко вбивають всяку мікрофлору. Тим більше сьогодні свині як вам сказати, чисті. Серйозні ферми, що займаються свиньми, вони, по-перше, породісті, за ними дбають, їх миють, їх правильно годують. Це тільки з позиції піклування про здоров'я ізраїльтян. Був такий припис. Ну і розуміємо самі, що це було ще за Мойсея. Так же само і іслам. Також є заборона на свинину. З тої самої причини. І все. А в нас, ми живемо в інший клімат, і в нас інакші обставини. І сьогодні свиня нам не є загроза. <laughs> Це не наше, ну, українці без сало, м'ясо, то це як це так, українці без сала, без м'яса. От. З причини чисто піклування про людське здоров'я. Так. Слава Ісусу Христу! Отець Василь у Святому Письмі пише: я був нагий, і ви мене одягли, я був хворий, ви мене навідали, у в'язниці був, ви прийшли до мене. Мій знайомий потрапив у в'язницю, постійно живучи у гріхах, і не думаю, що він розкаявся. Пише мені, просить напоїсти, щоб йому перекинути на карту. Два рази послухав, та тепер ігнорую. Чи написано про всіх треба шкодувати, чи лише тих, хто несправедливо у в'язниці? Дякую, Олег. Олеже, друже, питання дуже чітко ви написали, питання серйозне. І знаєте, що каже Христос? Я був у в'язниці, і ви мені на карточку перекинули. Там та Христос так не казав. Христос сказав, я був у в'язниці, і ви прийшли до мене. Почули? Прийшли до нього. Прийшли. Сядь і поговори з ним у в'язниці. Першим ділом ти відчуєш, як туди попадають, як кляцають замки, як ти виробляєш цей пропуск. Я займався трохи в пенітенціарній службі, не довго, але трохи ходив до в'язниці, я знаю, як це. Навіть якщо ти йдеш і знаєш, що ти священник, йдеш до нього, і це за тобою відкривають двері, там, чи клац, бах, все. І це йдеш, і це до стіни, все, став там, все, ці ведуть когось там, все, до стіни. Це ти туди заходиш і думаєш, Господи Боже. І Христос тому й казав, прийдіть і відвідайте.
Бо дуже багато хлопців, які там сидять, побачили, то все кажуть, та якби ми знали, що це таке, та я би на студени дув, та я би взагалі ходив на пальчиках по цим світі, розумієш? Тому каже Господь, прийди туди, прийди, присунься. Справедливо, несправедливо, це будуть відповідати потім перед Богом. Судді будуть відповідати за несправедливо судили, адвокати будуть відповідати за те, що брехали, прокурори будуть відповідати за те, що завишували свої оті вимоги і так далі. Всі будуть відповідати. А той, що сидить, буде відповідати і за гріхи, і за проступки, і за все. І на землі, і на небі буде всюди відповідати. Не за тим треба переживати, справедливо чи несправедливо. Треба думати, Христос каже, я був в лікарні, ти мене провідав. Не перекинув гроші на карточку. Я був у тюрмі, ти до мене прийшов. Не передав посилку просто, а прийшов. Чи треба передавати посилки? Треба. І я передавав багато, допомагав. Мій земляк Петро там сидів в свій час, я вже забув, де то було. <clears throat> Ні, в Луганську то було пізніше. Я спочатку десь було в Хмельницьку чи в Рівну, чи де то було. Туди там допомагали, потім ще там були, там Саша ще був той, на мій земляк так само, ми йому допомагали. Потім з Луганської зони там нашого мого земляка витягували. Я писав аж Міністерство юстиції якоїсь там служби, щоб дозволили йому відбувати покарання на неокупованій території. Я добився того листа, і ми його перевезли сюди, в Дніпро. Ну, допомагав нашим хлопцям. Не просто говорив, знаєте, але допомагав їм і цим. Я теж їх присилали їм там всякі посилки, які можна було. Для них там є важно. Закони тої зони, вони теж, знаєте, якби ми до них не відносилися, вони діють. Якщо тобі ніхто не допомагає, то ти є ніхто, і тебе там вже з тобою ніхто не хоче рахуватися і так далі. Та й допомагали. Допомагали нашим і землякам допомагали. Ну, в основному землякам, так, тих, що я знав. А вони знали, що я добрий, то й мені писали <laughs> допомагати. Так що, от така справа. Не просто на карточку гроші перевести, а прийдіть, побачите, послухайте, як клацають замки у тюрмі. А туди, знаєте, коли прийдеться робити якусь дурницю, ти подумаєш, скажеш, та ні.
Не хочу. І правильно зробите. Слава Ісусу Христу! До Тебе я взиваю, бо Ти вислухав мене, о Боже. Нахили до мене Твоє вухо, вислухай моє слово. Псалом 17, 7 стих. Питання, чому Святе Письмо звертається до Господа? Ти, Він з малої букви. До Тебе я взивав, Ти вислухав мене, о Боже. Нахили мене Твоє вухо. Дивіться. Псальми писав Давид. Писав їх, я думаю, що на арамейській мові. Святе Письмо було написано грецькою мовою, пізніше, десь в 60-х роках. Ну, поки ще жили свідки, десь, ну, в таких межах, так? Откровення, книга написана десь вже 100 років, десь в 100-му році, так? В 98-му році або 96-му році. Бо в 101-му році Іван помер, Іван Богослов. Помер на острові Патмос, де куди був засланий. І писали на арамейські оригінали, а потім переписували грецькою, а потім ми з грецької почали перекладати, розумієте, і звертати увагу на оці всі речі я би не радив. Читайте текст і слухайте. Якщо хочете знати, то оці знаки пунктуації розклали вже набагато пізніше. Спочатку було все написано, вообще все, в один рядочок, ні великих букв, ні малих, ні крапок, ні ком, все, що хочеш. Вставай, читай і вгадуй. Знаєте, так, казнить нельзя помилувати. Де поставиш кому, від того міняється все. От. Кажуть тут ці свідки Єгови, ну, чи є рай? Я кажу, от каже Христос, істинно кажу тобі, сьогодні будеш зо мною в раю. А вони кажуть, ні, то неправильно, ви кому не там поклали? Істинно кажу тобі сьогодні, будеш зо мною в раю. Зразу міняється весь зміст. Розумієте? І тому, чому так написано, не треба дивитися на малі букви, великі букви, чому до Бога на ти, чому на рівні. Та бо він був цар. На нього взагалі не було поняття, що до когось можна звертатися на ви. І до Бога в тому числі.
Так. Дякую за запитання. Нехай Господь Бог вас всіх благословить. Зараз молимося. А ще тут щось пише. Отче Василю, таке питання наші. Якщо батьки не дають можливості зробити повнолітнім дітям свій вибір, а кажуть, що має бути так, як так і не інакше, що потрібно робити за їхнім вибором, чи це є правильно? Дякую вам за відповідь. Вибачте за таке питання. Бажаю вам здоров'я і Божого благословення. Дорогі батьки, дорогі діти, дайте дітям можливість подорослішати. Не треба свої бажання реалізовувати у ваших дітях. Ви своє життя прожили до нинішнього дня і ще маєте можливість до дня, поки Господь Бог нас не закличе додому. Будуйте і формуйте своє життя. Діти нехай роблять так, як вважають вони. Якщо буде щось не вийде, є на то тата і мама, щоб їм, дітям, допомагати. Їхні помилки їх навчуть, і вони будуть далі краще. Не треба калічити своїх дітей. Так, ще тут щось пише. Отче Василю, таке запитання, якщо Адам і Єва не згрішили, чи то правда, що ми би жили в раю? А ще одне питання, скажіть, чого самогубство рахується найбільшим гріхом? Чи правильно сказати гріх, який не прощається, якщо людина зробить вбивство, вб'є іншу людину, такого, чого такий гріх не є великим гріхом, або непрощений гріх? Дякую вам за відповідь. Вибачте за таке питання. Дякую вам, здоров'я і Божого благословення. Ну, питання цікаве. Дивіться, по-перше, якщо Адам і Єва не згрішили, чи правда, що жили би ми в раю? Адам і Єва згрішили. А якби вони не згрішили, якби, так аби, не треба так думати. Учіться жити в реаліях часу. Згрішили і були вигнані з раю. Якщо були б не згрішили, звичайно, щоб жили до того часу, поки не згрішили.
Так, питання самогубство і вбивство. Вбивство – це, вбити когось навмисне. Просто так ніхто нікого не вбиває. Я розумію, що є слабі на голову люди, які можуть і за просто так, от просто заради розваги, але для цього мають бути умови. Умови. Наприклад, війна. От тоді ці ненормальні на голову люди можуть себе реалізувати. Убивати заради забави, заради ще чогось, так? А так людину так просто ніхто не вбиває. Її треба сильно рознервувати, її треба, щоб причина спору була дуже серйозна. Значить, і тоді людина вже не витримує отої несправедливості, і тоді один одного може забити, так? Коли ми говоримо про самогубство, це трохи гірше, бо це проти себе. Це практично бунт проти Бога. Бог дав тобі життя, а ти його відбираєш сам у себе. Якби відмовлюючись від Божого, Бог дав мені життя і каже, прийди його і покажи мені, що ти достойний до Царства Божого. А ти раз і заклав собі шнурок на шию. Нездатний. І ти як плюнув Богові межи очі, бо тому що самогубство – це бунт проти Бога. І тому людина, самогубці попадають до пекла 100%. Ті, що вбивства, каже Господь, не вбивай. Він каже заповідь, бо тому що будеш мати проблеми. І в цьому світі, і в тому. Будеш там сидіти в чистилищі до Бог знає якого віку, до кінця світу будеш сидіти, але все одно будеш мати якусь надію на спасіння. Залежно, в якому форматі ти там то робив. Бо є гріхи, які кличуть про помсту до неба. Це умисне вбивство, умисне. Буває, що вбивства не навмисні. Їдеш на машині, даєш узад, нікого не бачиш, переїхав людину. Не навмисно, але в результаті смерть. І тому його судять, але перед Богом він стане, буде мати кару за свою неуважність і так далі. А умисне вбивство – це гріх, що кличе про помсту до неба, це умисне чоловікобивство, гріх содомський, це якраз оці, що Ненормальні відносини, оці ЛГБТ, геї, оці паради, оці всі, що вони там проводять. Це їхня участь, таке саме, як убивство, будуть відповідати так само, як і за вбивство. Скривдження убогих вдів і сиріт і затримання заробітної плати. Це чотири гріхи, які кличуть про помсту до неба. Умисне чоловікобивство, гріх содомський, скривдження убогих вдів і сиріт і затримання заробітної плати. Не виплатити, а затримати. Як ти роботодавець і домовився, 10 числа будеш давати зарплату, 10-го і дай. А якщо боїшся Бога, дай 9-го. Ну ніколи не 11-го. Будете відповідати, як за вбивство. Так говорить Господь. А самогубство – це бунт проти Бога. Маєте Юду і маєте приклад.